Зараз іде якраз така, як кажуть, підписна кампанія, підписуємо договори на постачання газу вже із 1 січня 2013 року. От. І ті договори, які нам дали зараз підписувати з НАКом «Нафтогаз Україна», вони є дуже і дуже кабальні. Тут вже враховано наказ Мінпаливенерго від 15.07.2010 року, він ще був виданий, номер 288, але він не вводився у дію і вводиться в дію тільки з 1 жовтня цього року. Це дуже і дуже кабальний такий наказ, де чітко виписано, що підприємство, яке виробляє теплову енергію для декількох груп споживачів, тобто якщо на котельню підключено хоча б один якийсь магазин, хоча б один квадратний метр другої чи третьої групи споживачів, крім населення, тобто бюджет або розрахункове підприємство, то всі втрати на обігрів котельні, на транспортування газу, на транспортування тепла по тепломережам розраховуються по третій групі, тобто по самому більшому тарифу на всю котельню. От, і зараз підраховано, якщо вступить в силу цей наказ, а він зараз вступив в силу, то Бориспіль тепломережа понесе збитків за опалювальний сезон 7 мільйонів гривень. У цьому <clears throat> договорі я через що зупиняюсь, тому що, щоб знали і наші мешканці міста Борисполя, які користуються теплом, тут чітко прописано, коли платити кошти за використаний газ. Наприклад, якщо ми використали газ у листопаді місяці, Бориспіль тепломережа, то вона повинна розплатитися 100% за використаний газ до 14 грудня. А закон України про житлово-комунальні послуги, він не відмінений, він діє. Передбачає, що абоненти повинні розплатитися за спожите тепло до 20 числа. Тобто вже 6 днів у нас, як кажуть, вже крадуть. Де тепломережа візьме ці кошти при умові 100% проплати населенням, щоб розрахуватися до 14 числа за газ? Тобто ми зразу попадаємо на пені і штраф Бориспіль тепломережа, які згідно цього договору беруться в першу чергу. Тому цей договір ми ще поки не підписали. Все-таки ще будемо звертатися і в Асоціацію міст України, нам є лист із асоціації про такі випадки їх повідомляти. Я думаю, що і міський голова, як віце-президент Асоціації міст України, підключиться разом із президентом до обговорення цих питань. Тому що якщо ми підпишемо такий договір, то наше підприємство буде банкротом.